Ти щойно починаєш свій день чи вже завершив?
Вони дзвонять, я йду, знаєш?
Тож чим ти займаєшся?
Я водій.
О, як шофер. Когось, кого я знаю?
Сподіваюся, що ні.
Як вас звати? Б Б Е І Б І Б.
Це той, що весь час каже: "Слухай музику". Він е ненормальний.
Розумовий, в сенсі повільний. Він був повільний?
Є.
Він потрапив у аварію, коли був дитиною. У нього досі дзвенить у вухах. Він грає музику, щоб заглушити це. І це робить його найкращим.
Ще одна справа, я закінчив.
Ще одна робота і ми квити. Я думаю, мені не потрібно розповідати тобі, що станеться, якщо відмовишся, як можу зламати тобі ноги і вбити всіх, кого ти любиш, бо ти це вже знаєш, чи не так?
Так.
Момент, коли ти відчуваєш почуття.
Це той момент, коли ти ловиш кулю.
Я хочу, щоб ми вирушили на захід і ніколи не зупинялись. Ти зі мною?
Я в справі, baby.
Нікуди бігти, baby. Нікуди сховатися. Нікуди бігти, малюк. Нікуди сховатися.
Одного з цих днів, baby. Ти забрудниш руки кров'ю.
Час зустріти правду.
Baby, нам треба звідси вибратися.
Я маю це закінчити.
Тепер ми разом у цій справі.
Baby.
Baby. Baby.
Немає де сховатися.
Док сказав Майкл Майерс.
Це Майк Майерс.
Це має бути маска на Геловін.
Це маска на Геловін?
Ні, той вбивця з Хеллоуіна.
О, ти маєш на увазі Джейсона?
Ні.
Дитинко, ти скажи мені, хто це робить.
Вона хороша дівчина, і ти її любиш?
Так, знаю. Це погано.